Добрий день, мої любі малята! Дуже рада нашій новій зустрічі. Діточки, я сьогодні знову з Афлатуном. Ми з ним підготували для вас дуже цікаве заняття, яке називається «Летить зірочка, загадай бажання». Але спочатку давайте послухаємо його улюблену пісеньку.
Афлатун, Афлатун, яскраво сяю всім, цікавий світ дарую всім дорослим і малим. Афлатун, Афлатун, дружи зі мною ти, так хочу, щоб засяяли знаннями й усі ми. Я ваш Афлатун, я сяю тут і там, про усе на світі розкажу я вам. Я ваш Афлатун, яскраво сяю вам, запитуйте, розкажу все, що знаю сам. Афлатун, Афлатун, яскраво сяю всім, цікавий світ дарую всім дорослим і малим. Афлатун, Афлатун, дружи зі мною ти, так хочу, щоб засяяли знаннями усі ми.
Діточки, про що ми будемо сьогодні вести бесіду, поможе нам дізнатися оповіданнячка, яке для нас підготував Афлатунчик. Отож, сідайте рівнесенько, готуйте свої вушка. Афлатунчик, ми тебе уважно слухаємо.
Перше оповідання називається «Моя мама пахне хлібом». Одного дня в дитячий садок привели двох новачків, п'ятирічних хлопчиків Толю і Колю. Їх привели мами. Хлопчики познайомилися, Толя запитує Колю: «Де працює твоя мама?» «А хіба ти не знаєш?» – здивувався Коля. «Вона ж так пахне ліками. Моя мама лікар. Захворіє людина, мама вилікує. Без лікаря люди не могли би жити. А твоя мама де працює?» «А хіба ти не знаєш?» – здивувався Толя. «Вона ж так пахне хлібом. Моя мама пекар. Вона годує людей. Без хліба не міг би жити ніхто». «І лікар?» – запитав здивовано Коля. «І лікар не міг би», – з гордістю сказав Толя. І ще послухайте оповідання «Найважливіша робота». Тато у Галі шофер, на автобусі по місту їздить. Інколи рано-рано йде на роботу, Галя ще спить, а іншим разом йде тільки під вечір, а повертається опівночі. Так що коли Галя спати лягає, то теж з татом не бачиться. Через це вона дуже скучила за своїм татом. От одного разу тато довго бавився з Галею, а потім схаменувся. «Мені вже на роботу пора». «А ти сьогодні не йди», – просить Галя. «На дворі холодно, дощ».
О, доню, не можна. Чому не можна? Допитується дівчинка. Чому? Тато замислився на хвилинку, а далі каже. От я багатьох своїх пасажирів знаю. Щодня вони їздять на роботу і з роботи. Один з них старенький уже, сивоусий, на електростанції працює. Другий маленький, смішний такий, завжди розповідає веселе, той у пекарні булки смачні випікає. А ще їздять зі мною продавчиня з крамниці, робітники, що будують нову школу, касир з кінотеатру і багато іншого люду. Ось і уяви собі, донечко, що я не вийшов сьогодні на роботу. Що б тоді було? Прокидаєшся ти ранком, хочеш їсти, а їсти нічого, бо ж я пекаря не привіз, а він булок не напік. І молока нема, продавчиня дома лишилася. До кіно захотіла піти, теж не можна, касира немає, хто ж квитки подаватиме? А увечері в квартирі світла не буде, бо робітник на електростанцію не приїхав. Ні, Галя, не можна мені не йти на роботу. То в тебе найважливіша робота? Радісно запитала Галя. У всіх у нас дуже важлива робота, бо ми один для одного робимо, відповів тато. Я своїх пасажирів на автобусі вожу, а вони мене годують і зодягають, кіно для мене крутять. Тоді йди, сказала Галя і побігла, щоб швидше знайти татові взуття і шапку.
Дуже цікаве оповіданнячко, дякуємо тобі, Афлатунчику. Діточки, для вас не новина, що всі дорослі кожен день ходять на роботу. А навіщо? Кожен робить свою справу, у кожного є своя професія. А що таке професія? Так, вірно, професія – це робота, яку людина для себе обрала. Це діло, яким людина займається все своє життя. Ми з Афлатунчиком знаємо, що ви скоро підете до школи. А коли ви вивчитесь у школі, прийде час вибирати, куди піти вчитися на свою майбутню професію. Отож, ми вирішили присвятити наше заняття саме цій темі. Давайте згадаємо, які існують професії. В цьому нам допоможе гра. Зараз я буду загадувати вам загадки, а ви повинні назвати, що це за професія. Якщо назвете правильно, відгадка з'явиться на екрані. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Правильно, це лікар. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває. Коменяр і покрівельник носять назву.
Звісно, будівельник, молодці. Дітвору він добре знає і щедро пригощає, бо вміє готувати, ще й уміє подавати. Так, це повар. То як хвочка із курчатами, в дитсадочку щодня з малятами. То їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає. Правильно, це вихователь. Хто одежу шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою й тканиною, строчить швейною машиною. Так, ви теж впізнали, це швачка, так. В трубах дірочки латає, в них несправність виправляє. Труб і кранів чудо-технік, добрий дядечко, сантехнік, так, вірно. Слоненяті чи качаті, кошеняті чи курчаті дасть пігулку чи відвар, друг тварин, ветеринар, правильно. Рідний край охороняти, від чужих обороняти, день і ніч завжди готовий. Мужній захисник, вірно, військовий, молодці. Шторм його не налякає, отже він штурвал тримає, через море й океан водить судно. Так, капітан, правильно. Вміє справно рахувати і товар пропонувати, зошит, книгу, олівець видає нам. Так, правильно, продавець. Квіточки попідливає, кущики попідстригає. Для рослинок чарівник любить землю. Так, садівник, правильно. Він з комп'ютером на ти, розумніших не знайти. Віртуальний творить міст, дивомайстер, програміст, правильно. Літаком керує вправно, коли навіть в небі хмарно. Посміхається з висот найхоробріший пілот, так, звісно. Зникло світло. Що робити? По кімнаті як ходити? Мама каже, без істерик. Допоможе нам електрик, правильно. Він закони добре знає, помилку відразу пізнає. Будь-який важливий лист враз напише вам юрист, правильно.
Як прикрасу оновити? Треба майстра попросити, сяє перстень краще зір. Допоможе нам ювелір, так. Він дізнається для нас про Китай і про Канзас, про найдовший у світі міст розповість нам то журналіст, правильно. Як рубанком дошку чистить, летить стружка золотиста. З-під рук майстра той же колір. Цей майстер зветься як столяр, правильно. Всім відомо, що давно люди винайшли кіно. Слід вам знати, що тепер головний там режисер. Так, молодці. Судно, скарб, людей, печери, в мулі залишки галери, відшукає все це враз під водою. Так, водолаз. Золоті в нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Хто ж це нам дарує гарний настрій? Так, перукар, правильно, молодці. У нас цю професію знають усі. Сидить за кермом вантажівки й таксі. Вантаж і людей він по місту розвозить у літню спекоту і зимові морози. Хто ти такі, діточки? Так, це водій, правильно. Він в театрі грає ролі. Нині вчителя у школі, завтра буде інша роль, то бідняк він, то король. Хто в театрі грає ролі? Так, актор, правильно. Біга пензлик по тканині, підкоряючись людині, а людина творить свій неповторний світ живий. Хто це такий? Так, це художник. Інструмент бере у руки, линуть чисті ніжні звуки. Люди кажуть, це талант. Добре грає. Так, музикант. Молодці, діточки. Тепер давайте трошечки відпочинемо і зробимо гімнастику для оченят. За нашим Афлатунчиком слідкувати будуть тільки наші оченятка. Робимо ті ж самі рухи, що і Афлатунчик. Оченята ми ведемо вліво, тепер вправо, знов вліво, вправо, вліво і знов вправо.
вліво. Слідуюча наша вправа. Оченята ми ведемо по діагоналі з лівого куточка вгору, правий куточок і вниз. Знов ведемо оченятами з лівого куточка в правий куточок по діагоналі вгору і вниз. Тепер з лівого куточка згори ведемо оченятами вниз. І знов вгору. Тільки оченята працюють, робимо такі самі рухи, як і Афлатунчик. Тепер закриємо оченята, щільно-щільно відкриваємо, бачимо Афлатунчика. Ще раз щільно закриваємо оченята, відкриваємо, бачимо Афлатунчика. І третій раз закриваємо оченята щільно-щільно, відкриваємо, бачимо Афлатунчика. Трошечки відпочили. Давайте з вами працювати далі. Багато професій ми з вами згадали, але існує ще безліч цікавих професій. Так як же нам правильно вибрати свою професію? Як знайти те, чим би ви хотіли займатися все своє життя, ще й заробляти цим гроші? У кожного з нас обов'язково є якийсь талант, а може й не один. Хтось гарно малює, співає, танцює, у когось виходять дивовижні конструкції із конструкторського матеріалу. Чи ви гарно будуєте в віртуальних іграх на комп'ютері? Хтось любить розбирати, а потім збирати автівки. А може, у вас є талант майструвати дизайнерські сукні чи інший одяг, коли одягаєте своїх ляльок? Існує ще безліч інших талантів, які, я впевнена, у вас у кожного є. Отож, пропоную пограти в гру, яка називається «Що я більше всього люблю робити?». Розповісти нам, будь ласка, з Афлатунчиком, що ви любите більше всього робити, що у вас більше всього виходить. Свою майбутню професію краще вибирати відповідно своїм талантам. Краще всього в житті робити те, що вам дійсно приносить радість. Треба займатися тим, що вам більше всього подобається, і тоді свою роботу ви будете робити із задоволенням. А може, хтось вже тепер знає, ким хоче стати в майбутньому? Ми всі завжди про щось мріємо і маємо багато бажань. Давайте замислимось і уявимо, ким би ви хотіли стати в майбутньому, коли підростете і станете дорослими. Пропонуємо пограти в гру «Ким я стану, коли підросту?».
Мрії обов'язково здійснюються, якщо ми дуже сильно бажаємо. А якщо до великого бажання додати ще таланти, працьовитість і старанність, то нема ніяких сумнівів, що мрії обов'язково здійсняться. При таких чарівних складових успіху ви можете досягнути у всіх поставлених цілей.
А я допоможу вам здійснити бажання. Я вже розповідав вам, що ми, зірочки, живемо на небі великими сузір'ями. В мене є мама і тато, бабусі і дідусі, багато братиків і сестричок. Ще в мене є багато друзів-зірочок. Ми завжди намагаємося радіти, допомагати друг другу, а ще ми допомагаємо людям. Ви ж чули, що зірочки символізують мрію, виконують бажання, роблять людей щасливими. У вас, людей, навіть є така прикмета: Летить зірочка, загадай бажання.
Молодець, Афлатунчику. Отож, пропоную вам зробити ось таку зірочку і намалювати або написати, якщо вже вмієте писати, на ній своє бажання і віддати цю зірочку матусі чи сховати в своє секретне місце. Фото своїх зірочок надішліть, будь ласка, мені. Я покажу їх Афлатунчику, а він передасть їх своїм друзям, зірочкам. І ваші бажання обов'язково здійсняться. Треба тільки вірити і трошечки зачекати. Ми з Афлатунчиком сподіваємось, що наша зустріч була корисною для вас. Ми з вами прощаємось. Дякую вам за увагу і чекаємо на ваше фото з зірочками. До побачення, до нових зустрічей!